Мир вам, дорога родина. Колись, коли я був ще ну, молодший, я і зараз молодий, тоді був ще молодший, до тридцять третього року свого життя я жив без Бога, любив гріх і все, що зв'язано з гріхом. Заздрив, впивався, сварився, матюкався, крав. Всі, які можливі гріхи були, я робив, тому що любив гріх, отримав від гріха певну насолоду. Жив без Бога, як я говорив, хоча й ходив в церкву. Ніби вірив в Бога, але пригадую себе, по суті, Бог мені заважав своїми заповідями, Він мені заважав жити так, як я хочу. Він мені заважав бути щасливим на моїх умовах. До чого я веду це? В певний момент життя Ісус вийшов мені назустріч, і моє життя помінялося в кращу сторону. До чого я це все веду? Колись я жив під законом гріха і смерті, як написано Римлян вісім. І Бог мене переставив був з цього царства темряви в своє царство, поміняв мою сутність, мою природу. Раніше я був в Адамі грішником, а тоді дав мені свою природу. Я став причасником божественного єства, як говорить апостол Павло. Послання до Римлян вісім ми можемо прочитати, от перший вірш, наприклад, такі слова, де ж апостол, де апостол Павло говорить: «Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить в Христі Ісусі не за тілом, а за духом». Дивіться, як цікаво апостол Павло говорить. Тож немає тепер жодного осуду. Бог не має тепер до новонародженого християнина жодних претензій, жодного осуду. Як ми це можемо проаналізувати? Чому немає? Наприклад, відповідь. Тому що я праведний. Хтось каже, ну який ти праведний? Я ж бачу, ти там впав, згрішив, і там впав, згрішив. Можна відповісти, так Писання пише, що це не моя власна праведність. Це є праведність Христа, яку Він мені зарахував. І тому нема жодного осуду тим, хто ходить або живе в Христі Ісусі. Осуду нема не тому, що я перестав грішити. Грішу і каюсь.
Буває, пропускаю ту стрілу, гріх мене вдаряє, жалію про це. Буває, ходжу трохи з відчуттям вини, потім опам'ятовуюсь і кажу: Господь, давай далі мене веди. Іншими словами, нема осуду не тому, що я перестав грішити, а тому, що я в Христі Ісусі. З такою свідомістю я і ходжу, я і живу. Бог тепер мене не засуджує, тому що став я Його сином, тому що я став причасником Його божественного єства. Раніше, як я говорив, я любив гріх, і я вам говорив, пив, крав, заздрив, ненавидів. Звідки я знаю, що я грішив? Згідно заповіді. Якби не було заповіді, я би не мав свідомості гріха. Заповідь говорила: не пожадай. А я пожадав. І коли я пожадав або крав, потім опам'ятовувався і думав: о, я згрішив. Писання пише, що закон був даний не для праведного. Оскільки я законослухняний громадянин, я не маю потреби в лічильник електричний, чи газовий, чи водяний пхати щось там, щоб менше платити грошей. Я не маю потреби в цьому. В тому плані я є праведний. Тому закон даний не для праведного, не для законослухняних громадян. Він даний для злочинців, для тих, хто хоче щось там вкрасти, дурити і так далі, і так далі. Подібно і закон. І закон Мойсея, під яким ми були, його ціль була показати людині, що вона є грішна. Бачиш, ти знову згрішив, ти пожадав, ти вкрав, ти збрехав. І в мене було, і у вас так було. Я виконав дев'ять заповідей, в одній згрішив. Виконав одну заповідь, дев'ять згрішив. Тобто я тотально ходив постійно під відчуттям вини, як грішна людина. Я побачив, мені не вдалося, не вдається мені жити праведним життям. Чому? Я й не міг, тому що я старався плоттю виконати, тілом виконати ті всі заповіді. Писання пише, що закон був ослаблений, ослаблений тілом. По тій причині Бог послав Сина Свого, щоб відкупити наші гріхи. Отже, в першому вірші апостол Павло говорить таку цікаву думку, я повторюсь, тепер нема жодного осуду. Чому? Бо я є в Христі Ісусі. В Христі Ісусі я є праведний. Так нам треба мислити про себе, оскільки це біблійна істина. Тут немає значення, що я відчуваю. Я відчуваю себе праведним чи не відчуваю. Я бачу в своєму житті гріхи чи не бачу.
Ми вірою рухаємося. Коли я бачу гріхи, ну я чув, так багато людей говорять, ти знаєш, я такий грішний, я, ну, типу, що ти хочеш від мене? Я ж такий грішний, тому я не можу не грішити. І люди ніби себе усправедливлюють і виправдовують себе і кажуть, слухай, я не можу жити праведним життям, святим життям, бо я ж грішний є. Але Писання нас так не вчить. Ми мусимо мати підхід такий, який нас настановляє Ісус Христос, наш вчитель і апостоли. Отже, в Христі Ісусі я не маю жодного осуду. Чому? Тому що я є в ньому, в Бозі, ентеос, в Бозі, в Христі. І далі апостол Павло говорить, оскільки я є в Христі Ісусі, доказом того, що я є в Христі, є кінець першого вірша, тому що я живу не, за, не по плоті, а по духу. І це важливо зрозуміти для кожного з нас. Я живу або стараюся жити. Стараюся, я маю амбіції, позитивні амбіції, я маю прагнення жити не по плоті, не так, як я раніше жив, коли був ще грішником. Я маю тепер бажання і прагнення, і віру жити за Духом, згідно Духа Святого, іншими словами, бути воджений Духом Святим. Про це ми поговоримо в наступному моєму діленні Слова Божого. Дякую вам за увагу.